Доброго дня, друзі! Сьогодні готуємо гарбузовий крем-суп. Серед безліч-безліч різних рецептів гарбузового крем-супа для мене це мій найулюбленіший, тому що тут відчувається найбільше розмаїття смаків. Овочі нарізаємо на половинки. Всі інгредієнти в описі. Чесночок знімаємо тільки верх. Робимо ось такі надрізи. Улюблена олія, сіль, трішки червоної паприки солодкої, перець чорний молотий та улюблені трави або спеції. Ставимо випікатися сто вісімдесят градусів приблизно година, година десять. Все кидаємо в блендер та збиваємо. Якщо маса буде густувата, додайте трішки води або бульйону. Вершки не менше тридцяти відсотків, сто мілілітрів. І вливаємо нашу масу до вершків. Все перемішуємо і доводимо до кипіння. Як тільки буде перша булька, одразу виключаємо. Трішки підсолимо за смаком і подаємо. Прикрашаємо трішки олією. Я додаю ще хрустку смажену цибульку, трішки сушених томатів та улюблене насіння. Смачного!
Mm.